Шановне панство, я вас вітаю. Мене звуть Олександра. Давайте трошки по новинах, да, по таких актуальних, починаючи з вчорашнього дня, так як я вчора в ефір з вами не виходила, от, але ми з вами спілкуємося. Да? Новини ви скидаєте, цікаві питання є. Дуже ви переживаєте з приводу того, що може бути в Україні ще один Майдан, що все до того йде з цими закупівлями, з крадівництвом у владах всіх міст, що люди готові на бунт. Взагалі, вчорашня історія з цим Горбуновим, да, от просто з цим фільмом, і 33 мільйона виділили, а він прям не віддам, бо зараз це набагато важливіше, ніж там війна в Україні, да, треба показати людям комедію про Поворознюка. От, ще й виявилося, що сюжет, сама ідея, да, цього фільму спіонерена з контексту, з контенту російського. Тобто, ну, така собі історія, взагалі не приємна. Але ж вчора ввечері дуже була прекрасна реакція Зеленського, да? Або шукайте гроші поза бюджетом на такі речі, да? І взагалі він там щось говорив і про фонтани, і про будівництво доріг. Друзі, ну, подивіться, ця промова є в мережі. От, або шукайте заміну Ткаченко. Ну, Ткаченко сьогодні написав заяву про відсторонення, заяву про звільнення. Так що, друзі, ось так. Все ж таки, щось таке відбувається. Да? Розуміємо, що не всі процеси з самого початку контролюються Зеленським. Я так, ну, просто розумію, що він підключається там в якісь моменти. Ну, добре, хорошо, що хоч підключився, да? Тому що, ну, а що ж це таке? От, ну, взагалі. Давайте глянемо, чи можливий в Україні Майдан, ну, от так, під час війни. Давайте так. Ну, взагалі ж можливий, ми з вами розуміємо, що українці вже так нічого не бояться, але от під час війни. Чи можливий Майдан в Україні під час війни? От з приводу цих закупівель, да, чи можливий? На зараз ні. Тут не про це, тут не про Майдан, тут про те, що, знаєте, в певні моменти, коли необхідно буде, все рівно влада буде, ну, як втручатися, да, все рівно буде якесь слово за владою, за імператором, тобто він тримає, намагається тримати все на контролі. Можливо, потім, можливо, пізніше. Бачите, як карта помірності, можливо, пізніше якісь люди незадоволені все ж таки і Будуть виступати щось як повтор провокацій, щось таке вже було, да? Тобто щось буде повторюватися. Мітинги, якісь провокації, але по місяцю. Тобто це не те, що люди захотіли і вийшли, можливо, людей підштовхнули вийти, можливо, такий майдан, да, готується. Але от бачите, що, ну, мені здається, це буде після війни, після активних дій, після закінчення активних бойових дій. Тому, друзі, так, добре, будемо сподіватись, ну, що хоч якось, тому що такі якісь речі. Зараз дуже багато разоблачень, такі, викриттів таких, да, коли знову ж там ці воєнкори, вони будинки там собі купив і машини там, і ще щось. Потім цей же ж з цим фільмом, ці асфальти, ці дороги. Ну, таке. Тобто, і депутатша там також одна от на днях була, да, була спіймана на хабарі. Хоч вона і викинула ті гроші за паркан, але відео там все засняло, до речі, і «Слуги народу». Тому, ну, я просто пам'ятаю, як то було. Всі намагалися залізти в цю партію, от кому було не лінь. Скинули ви мені відео, як піп РПЦ благословляє танки, які йдуть вбивати українців. Ну, от реально, їде, знаєте, така грузові вагони стоять, танки, стоїть піп і святою водичкою. Вчора ввечері два рази, я так зрозуміла, заявляли, починалася повітряна тривога на Кримському мосту, він був тимчасово закритий. Сигнали повітряної тривоги. Ну, мабуть, щось чекають, щось іще. Так, прекрасно. Ще вчора цікава новина була. Зараз, друзі, знайду. Значить, до цього пару днів назад з приводу кораблів в Чорному морі Росія робила заяву про те, що Зараз, друзі, знайшла. Погрожує судам, які будуть направлятися в Чорноморські порти України. З 20, мова оригіналу, с 20 июля все суда, следующие в акватории Черного моря к украинским портам, будут рассматриваться как потенциальные перевозчики военных грузов, говорится в сообщении Минобороны РФ. Ну і вчора Україна зробила відповідь, да, таку відповідну заяву про те, що з 21 липня всі судна, що прямують з акваторії, що прямують в акваторії Чорного моря в напрямку морських портів РФ та українських морських портів, що знаходяться на тимчасово окупованій Росією території України, можуть розглядатися Україною як такі, що перевозять вантажі воєнного призначення з усіма відповідними ризиками. Тобто, ну, такі, да, обмінялися любезностями, як то кажуть. Давайте глянемо. Цікаво, чи є загроза якась взагалі, чи є такий прецедент, да? Чи щось може бути, чи загрожує щось кораблям. Давайте, ця заява зі сторони Ерефії. Наскільки вона серйозна? Бо там же ж не тільки українські кораблі будуть, да? Не тільки українські. Тобто, я так розумію, що ще хтось хоче підключитися, перевозити зерно. Ну, подивимося. Ця заява зі сторони Ерефії про кораблі в Чорному морі. Чи вони серйозно готові стріляти по кораблях? Слухайте, ну хворі люди, що вам сказати? Ну, по-перше, це більше як момент маніпуляції, більше як такі заяви, які, ну, як заявити про себе, як там нагадати про себе, показати свою силу. Тобто на зараз це всі заяви, вони під місяцем. Вони під місяцем, тобто тут більше як маніпуляція і залякування. Да? Тут показати велич своєї влади. Я впевнена, що була якась розмова, було якесь попередження в сторону Кремля на тему кораблів. Угу. Це, знаєте, тільки спробуй щось зробити і чітко маєш розуміти, що чекає твій флот. Ну, це треба бути просто хворим на голову, дивіться, робити такі заяви. Тобто, ну да, попередження якесь було по Верховній Жриці, да, що буде чекати твій флот. Колісниця може означати корабель, кораблі.
Чи буде якась бійня в Чорному морі? Давайте так <laughs> спитаємо. Чи буде якась... Та що ж таке? Слухайте, ну готовність є. І бажання щось зробити є. Ну це якщо по тих картах, які виходять самі, да? Тобто жезлові карти, це доволі не такі не повільні карти. Так, ще раз і сама. Чи може бути якась бійня між РФ і Україною в Чорному морі в плані кораблів? Ну, я вам хочу сказати, що всі на стрьомі. Тобто спостерігають дуже конкретно. Тут, ну, розуміють, що щось може статися. Щось може статися. Спостерігають. Це не означає, що да, буде, це означає, що готовність є. Що загрожує українським кораблям в Чорному морі? Російським кораблям в Чорному морі щось загрожує? Ну, отут, да. Отут російським кораблям щось таке може загрожувати. По українським, дай Боже, щоб не загрожувало. Добре, зрозуміли ми всі ці заяви. Ну, це і вправду треба бути, знаєте, як не сповна розуму, щоб якісь такі робити заяви. Значить, далі, друзі, по питаннях. Це питання залишилося ще з того бліцу, що ви писали. Я ж їх так не всі і розглянула, але ну давайте закінчимо. Да? В одному з телеграм-каналів була інформація про те, що Польща та країни Балтії можуть вести свої війська на нашу територію. Чи може бути це в дійсності? Давайте подивимось. Давайте окремо, мабуть, Польща і країни Балтії. Да? Чи давайте просто, чи може, ну, добре, давайте Польща. Я просто думала окремо, типу, третя сторона якась може вести свої війська. Чи може Польща вести свої війська на територію України? Ну, в плані підтримки, да, для боротьби з Рефією. Чи може Польща вести свої війська на територію України? О!
Цілком, абсолютно. Це як допомога, да, як підтримка, як допомога, да, абсолютно може. Ви знаєте, тут якась навіть підготовка йде, прям збори якісь відбуваються. Да. По дамі мечовій тут допомога ресурсом, допомога людьми цілком може бути. В якому випадку, це, знаєте, якщо вже оці всі погрози, вони вийдуть з-під контролю, тут якась домовленість є. Тут є якась домовленість в плані допомоги. Якщо вже, ну, щось буде затягуватися, якщо будуть десь якісь, ну, пробіли, да, що потрібно буде десь підсилити якісь напрямки, якщо буде щось загрожувати, <laughs> можливо, Польщі в плані польських кордонів, провокацій на кордонах, можливо, і так. Тобто тут, да, може бути. Прекрасно. Прекрасно. А давайте просто спитаємо, чи буде в Україні воювати, чи підключиться до війни на бік України третя сторона? Чи підключиться в плані людей до боротьби на українську сторону, чи підключиться хтось ще, третя сторона якась? О, цілком можливо. Я не впевнена, що це прям як типу НАТО зайде, а от якісь окремі країни, да, можуть вести свої війська. Бачите, як цікаво. Може таке бути. Або знаєте як? По відлюднику якісь сили можуть бути введені, але без голосних заяв. Тобто це по відлюднику, це тихо, це так, щоб ніхто не знав і не бачив. Ну, зрозуміло? Тобто так.